Вперше технології людства успішно досягли поверхню Марса 2 грудня 1971 року. Це був радянський апарат Марс-3, який здійснив перше в історії м'яке приземлення на червону планету. Однак історія Марса-3 мала як досягнення, так і невдачі, оскільки апарат хоч і приземлився, але пропрацював на поверхні лише 14,5 секунд. Після цього зв'язок із ним був втрачений, ймовірно, через пилову бурю, яка тоді вирувала на планеті. До моменту втрати зв'язку Марс-3 встиг передати частину даних зображення, яке, на жаль, було нечитабельним. Попри короткий час роботи, посадка Марса-3 стала проривом, оскільки підтвердила, що м'яке приземлення на Марс можливе. Це відкриття стимулювало подальші дослідження планети іншими країнами, і вже в 1971 року американські технології вперше успішно приземлилися.